Чи дивилися ви мультфільм під назвою «Будинок монстра»? Сюжет його полягав в тому, що в одному моторошному домі відбувалося щось дивне. Люди, що заходили туди, більше ніколи не поверталися. Будинок просто зжирав їх живцем, залишаючи про них тільки спогади. Подію, яку ми сьогодні з вами обговоримо, трішки нагадує мені цей мультик. У мешканців однієї квартири в Краматорську просто висмоктували життєві сили, а потім вони вмирали. Один за одним. Це проект «Метаморфоза». Мене звати Оповідач. І сьогодні ми розберемо з вами, як ваша квартира може вас вбити, що можуть означати вигорілі плями на килимі, що висить на стіні, та який спільний зв'язок між краматорським будинком та Чорнобильською катастрофою. Розпочинаємо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в одному краматорському будинку сталася трагедія. Молода дівчина за дивних обставин раптово помирає від раку крові. Рік по тому у лікарні пішов із життя її шістнадцятирічний брат, а трохи згодом трагічна доля спіткала їхню матір. Квартира, де вони жили, стала пусткою, та згодом її передали новій родині, не підозрюючи, що темна тінь все ще ховається у цих стінах. Згодом юнак, який раніше не мав жодних проблем зі здоров'ям, теж захворів на лейкемію. І як зрештою, смерть прийшла по його душу. Медики списали хворобу хлопця на погану спадковість, не зв'язавши їх із аналогічними смертями попередніх мешканців. Але місто шепотіло про інше. Люди почали говорити, що невідома сила витягає життя з тих, хто наважується оселитися там. Місцеві почали оминати цей будинок, розповідаючи про моторошне прокляття, що оселилося в квартирі, яка стала пасткою для душ її мешканців. Хто знає, чи наважиться хтось іще оселитися у цих стінах, де панує невіданий жах і смерть. Зачекай! Ти тільки що розповів мені легенду про радіоактивне зараження в Краматорську? Е, зайдемо з козирів. Ця історія є доволі відомою, і її вже розвінчували не один раз. Є сталеві факти і докази того, що там сталося. Звісно, ніякої містики там не було. Привидів, прибульців чи чогось ще. Причиною цього інциденту стала замурована в стіну радіоактивна ампула з цезієм сто тридцять сім, яка випромінювала двісті рентген на годину.
Звучить як бред, так? Ну, типу, звідки вона там взялась?
І як вона там опинилася?
А все дуже просто. Звичайна людська халатність. Починаючи від тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, ніхто не підозрював, що в стіні знаходиться такий неприємний сюрприз. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому батько другої сім'ї звернувся в санітарно-епідеміологічну станцію з проханням перевірити рівень радіаційного фону в квартирі, так як він знав про те, що трапилося з минулими власниками. Також деякі джерела стверджують, що він помітив вигорілу пляму на килимі, що висів на стіні дитячої кімнати.
Дослідження виявило небезпечний рівень іонізуючої радіації в усій квартирі, особливо високий у дитячій кімнаті, в суміжній квартирі за стіною і в квартирі поверхом вище. Мешканців цих квартир відселили. Джерело гамма-випромінювання було локалізоване всередині панелі міжквартирної перегородки. Вирізавши частину стіни, її доставили в Інститут ядерних досліджень НАН України, де була вилучена капсула зі штучним радіоактивним ізотопом цезію.
За заводським номером було встановлено, звідки ця капсула. Виявилося, що в кінці сімдесятих на Канському кар'єрі в Донецькій області, де видобували гравій та щебінь, загубили капсулу з радіоактивним цезієм сто тридцять сім. Ця капсула використовувалася в приладі для вимірювання рівня матеріалів, який допомагав визначати, скільки рідини або сипучих матеріалів знаходиться в резервуарах чи сховищах. В деяких таких приладах використовують радіоактивні ізотопи для точного вимірювання без контакту з матеріалом.
Жора!
Та що сталося?
Ми капсулу втратили.
Як це втратили? Яка капсула?
Ну ту, з радіоактивним цезієм сто тридцять сім. Вона десь тут у кар'єрі.
В сенсі, ви почали її шукати?
Почали, але досі нічого не знайшли.
Дідько, це триндець, яка проблема. А Євген Олександрович знає?
Знає, він же повідомив нагору. Сказали припинити поставку щебню.
Ай, боже мій, як ми взагалі могли її втратити?
А хіба я знаю? Можливо, щось пішло не так з контролем під час видобутку.
І як тепер буде?
Та, можливо, знайдуть, можливо, ні. Але всі розуміють, що це ще та заноза в сраці.
Будемо сподіватися, що цю історію якомога швидше вирішать.
Проте пошуки завершилися безрезультатно. За деякими даними, щебінь з цього кар'єру використовували для спорудження олімпійських об'єктів у Москві. Та, скоріш за все, після втрати капсули і тимчасової паузи у поставці, керівництво вирішило задіяти щебінь у будматеріалах для будинків. Ми тут втратили триндець яку небезпечну шнягу, і ми її не знайшли, але все-таки давайте, давайте задіємо все це під час е, будівництва, не спишемо. Так, ну, це ж, це ж окей, так? Ну, угу. Гаразд, я розумію, що все могло статися.
Але через таке ставлення за дев'ять років померло шість осіб, чотири дитини і двоє дорослих. сімнадцять осіб було визнано постраждалими від опромінення радіацією, внаслідок чого вони стали інвалідами. І я думаю, що ви не здивуєтесь, якщо я скажу вам, що була схожа ситуація з тією ж самою капсулою. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Тольятті Куйбишевської області ес ер ес ер на території одного з підприємств контейнер з радіоактивним джерелом цезій сто тридцять сім взяли двоє слюсарів-практикантів. Розпиляли його, тому що хотіли знайти там щось цінне. Нічого не знайшли і залишили залишки у кутку цеху. А речовина, що була там, була розсипана по приміщенню. Якщо я не помиляюся, ніхто не помер, але наслідки для здоров'я були. Винуватці практиканти отримали радіаційні опіки рук, а у двадцяти працівників цеху було виявлено внутрішнє надходження радіоактивних ізотопів. Що можна винести з цієї історії? Це ще один випадок людської недбалості. Прикладів її на нашому каналі достатньо, той же Чорнобиль. Так чи інакше, у нашому світі людська діяльність має вплив на майбутнє, і кожна дія або її відсутність призводить до наслідків. Ця історія є напутнім прикладом того, як важливо бути обачним і відповідальним, особливо коли мова йде про такі серйозні речі, як радіаційна безпека. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Також не забувайте про коментарі, наші інстаграми, телеграм, де ви можете вивчити надану нами інформацію ще краще. Підписуйтесь на соцмережі наших дикторів. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!